Олександр приїхав на перегони з Дніпра. До Херсона добирався автівкою.
Це перший раз я беру участь у такому змаганні. Дізнався я це, тому що у нас є багато друзів на роботі. Ми у Дніпрі багато подорожуємо на велосипедах. Вони запропонували таку ідею, трошки готувався. Катався по тридцять-сорок кілометрів кожен день. Я думаю, сьогодні сто шістдесят буде теж гарно проїхати. Погода дуже гарна, так що все буде прекрасно.
Олександру Качикову шістдесят шість, сорок два роки не злазить із сідла велосипеда, розказує чоловік.
Я херсонский. Во всех участвую.
Я з Херсона, беру участь у всіх змаганнях, які проводять, і на виїзді, коли беруть у команду. Це коло «Козацька миля», ми називаємо тур навколо Дніпра. Я в сьомий раз їду його цього року. Буду у тренувальному темпі, не поспішаючи.
Наталя Хомоленко приїхала на змагання з Миколаєва.
Катаю бреветы.
Я катаюся довгими маршрутами двісті, триста, чотириста, шістсот і тисячу кілометрів. А ось в перегонах беру участь вперше. Не знаю, що це таке. Готувалася до цього скоріше морально.
Я только неделю как дома, поэтому.
Я тиждень як повернувся додому з рейсу, тому не було часу готуватися. Я в собі впевнений, на перемогу не розраховую, бо не було підготовки. Я заради задоволення.
О десятій годині велосипедисти виїхали з Херсона на Нову Каховку, звідти на Мелітопольське шосе і через Олешки повернуться до Херсона. Так як довжина маршруту становить сто миль, велоралі назвали «Козацька миля», пояснила організаторка Марія Франковська.
Полюбляли їздити через Каховку в Херсон. Це був такий для них великий тріп на весь день, тобто можна було проїхатися, насолодитися природою, насолодитися їздою на велосипеді. Оскільки в нас в низині Дніпра існують аж дві козацькі січі, це Олешківська та Кам'янська, і я вирішила об'єднати якби спорт та історію разом. Ось такі медальки ми приготували для наших учасників, для фінішерів.
Усього сьогодні стартували двадцять чотири учасники велоралі. Інші сорок три людини, які зареєструвалися, братимуть участь дистанційно. Усі, хто подолають сьогодні маршрут у сто миль за одинадцять годин, отримають медалі. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.